Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Прикривають нашу піхоту на Покровському напрямку та адаптуються до викликів сучасної війни. Наступна історія про воїнів, бойову роботу яких відзняти вдається дуже рідко. Все через близькість ворога та постійне полювання на цих багатотонних велетнів. Мова про танкістів, а саме бійців тридцять другої окремої механізованої бригади. Нашому воєнкору Єгорові Ромахлу вдалося побувати на вогневій позиції та на власні очі побачити, як нині використовують цю бронетехніку на одному з найскладніших напрямків фронту. Крім того, під час матеріалу ви побачите ку ар-код, код і номер картки, за яким можна підтримати збір танкістів тридцять другої бригади на пікапи, вкрай важливі для логістики, тож просимо долучитися.
Зараз тут натягують сітку, щоб більш безпечніше було їздити. Це наші інженера молодці.
Покровський напрямок зустрічає нас полум'яним світанком, хоча ця краса і губиться поряд із небезпекою. Цього разу випав рідкісний шанс на власні очі побачити роботу українських танкістів, воїнів тридцять другої окремої механізованої бригади. Щоправда, маршрут не з легких. Автівку доводиться лишити і далі пішки, полями, які зранку вже почали вкриватися памороззю. Усе нагадує про наближення зими. Те, що ми вже на позиції, зрозуміли не одразу.
Ось це зараз реалії війни і реалії використання танків на передовій. От зрозуміти, що позаду танк дуже важко, тому що він максимально замаскований, адже ворог їх дуже шукає і використовуються танки ось так з закритих позицій і б'ють як артилерія.
Маскування – питання виживання, адже до ворога менше п'яти кілометрів. А це нині повноцінна зона ураження, так звана кілзона. Тому працювати бійцям треба дуже швидко, нині є планова ціль.
Плановий один вогонь.
І ще один снаряд сто двадцять п'ятого калібру на додачу.
Все, маскуємо.
Тепер треба швидко замаскуватися і подалі відійти від танку, адже ворог міг помітити сам постріл з неба. На щастя, не цього разу. І ми можемо поспілкуватися з екіпажем, зокрема з командиром цієї машини на позивний Полтава. Чоловік починав у піхоті, але потім випала нагода пересісти на броню. Каже, танки у двадцять другому році і зараз дві зовсім різні бойові одиниці.
Це, скажімо так, що снайперська гвинтівка. Використовують в даний момент більшість закритих, тому що зараз новітні технології, еф пі вішки літають, можуть на підступах розібрати.
От. А з закритої, якщо х- хороший екіпаж, замаскувався, виставився, все, то ну, працюємо прекрасно.
Нині із закритих позицій танки працюють на дистанцію понад десять кілометрів, б'ють по піхоті, укріпленнях рашистів, іноді по техніці, бувають, звісно, і виїзні місії, однак це неймовірний ризик, який намагаються зменшити завдяки модифікаціям.
Ми застосовуємо засоби РЕБ, це і маскування, і антидронові захисти, і якби пристосовуємося до ведення бойових дій у сучасних умовах війни.
Вже на зворотньому шляху яскравим нагадуванням, що ворог на цьому напрямку використовує колосальну кількість дронів, стала наша зустріч з російською молнією. Та якщо від дронів ще можна сховатися під сіткою або захиститися ребом, у ворога є ще один вкрай небезпечний засіб ураження.
Ось так виглядає вирва від керованої авіабомби. Росіяни щоденно сотнями скидають їх на Донеччину. І тут навіть залишилося ще крило від кабу. От за допомогою таких крил вони і маневрують.
Такою зброєю росіяни тут нищать усе – логістичні шляхи, цивільну забудову, б'ють і по позиціях наших захисників, але попри це вони продовжують міцно тримати оборону. Зокрема, воїни тридцять двійки б'ються на правому фланзі Покровського напрямку.
Стараємося не дати можливість ворогу зайти в населений пункт Звірове, тому що у нас там ще є і не одна позиція, дуже багато. Ми як зайшли колись, так і стоїмо практично. Наші хлопці зараз такі рекси в стрілкових боях практично ну, убивають, ховають тіла, щоб е, наступна група, яка буде йти, не бачила мертвих там своїх.
Та попереду ще важка зима.
Звісно, ми будемо їх знищувати, але все одно є ймовірність, що навпаки взимку вони підуть, як то і зимою на цьому напрямку, ще більше і з більшою активністю, ніж зараз.
Більше російських штурмів, більше роботи для танків. Та без налагодженої логістики роботи не буде. Треба доправляти боєкомплект, запчастини, харчі. Для цього найчастіше використовують пікапи.
Передню частину вдарило двигатель і туди пішло. Капота підірвало.
За останній місяць підрозділ втратив чотири таких автівки, розповідає командир танкової роти «Вікінг». Усе це робота російських еф пі ві. Нині танкісти відкрили збір на новий пікап, який потрібен, як і все на фронті, ще на вчора. Тож долучайтеся, ку ар код та номер картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.